Та, формується третє покоління планет. Третє? Як це третє? А так, ну, перше, воно формувалося з нами. Ну, коли ми вже появилися, ми вже ходили, міняли орбіти, і через то вони почали столкнуватися. Друге покоління формувалося, коли ми вже там міняли орбіти і все так далі робили. Ну, воно померло через того, що я змінив орбіту, ну і хтось пішов. Не нагадуй на той момент мені. А через те, що ти мені нагадав, зараз кину в тебе метеорит. Ох-ох-ох, вже формується третє покоління планет, щоб ним все було добре. Привіт, сонце! Нептун, ти що робиш тут? Ти хоч розумієш, що ну, ти льодяний гігант, тобі не можна тут та бути? Да, я понимаю. Ну, а де Уран? Я тут. Ми шукали Юпітера. Юпітер? Я не знаю, де він. Він десь був. А, сонце, а ти пам'ятаєш той самий момент? Який момент? Коли ми познайомились. Ну що, Нептун, ми вже познайомились? То давай підемо познайомимося з іншими. Йдемо до них, познайомимось. Гей. О, привіт! Хто ти? Ти новенька планета? Та. Ти, походу, новенька планета. То? Як ти дізнався? Я новенька планета. А, давай будемо друзями. Ха, я теж хотів тобі предложити тоє. Будемо друзями. Привіт, хто ти такий? Я Уран, а ти? Я Сатурн. Давай дружити. Давай. Кстати, я новенька планета. А ти? Я друга планета, яка появилась. Перший це Юпітер. Ну, йдемо далі. Давай. Ох-ох-ох-ох. Новенькі планетки. Це так класно. Ура, ура! Як вас звати? Я Нептун. А я Уран. Ха, так класно.
Так, пам'ятаю той момент. А, ну ми пішли до Юпітера. Давай, йдемо вже. Мені надоїло чекати. Ну, пока. Пока. Пока.